Привіт, дякую вам за попередній відгук і що вам сподобалось наше минуле відео. То отже, ми продовжуємо. Сьогодні у нас на огляді буде Project 22, колір Burnt Tan. Він зроблений із шматочків шкіри, прям максимальний такий вінтаж. Подивіться, як гарно переплітаються різні кольори шкіри. Це дуже стильно. І найулюбленіший момент, що ж ми туди можемо покласти. Звичайно, нероз'ємні спиці, і ви їх фіксуєте обов'язково, будь-які ваші нероз'ємні наборчики. Фіксуєте обов'язково, обов'язкова ручка сюди вам буде при нагоді. Наші улюблені голочки. Тепер кожному органайзеру потрібно по набору від Хая-Хая голочок, котрі ніколи нікуди не загубляться. Пропонуємо вам їх придбати в нашому магазині. Що можна далі вкладати? Особисто в мене є ось такий невеличкий набір. Він дуже зручний, ним в'язати дуже класно шапки та рукави. І що я вам пропоную? Бо, наприклад, в мене ось цей маленький мішечок постійно губиться і розсипається. Я вам пропоную його покласти ось цей карманчик обов'язково, і він буде в надійних руках. І ось ці всі дрібнички ми також сюди можемо покласти. А оці маленькі тросики ми можемо зафіксувати ось сюди, дивіться. Отак от все. І все в нас закріплено. Також ми можемо зафіксувати сюди ножиці, котрі постійно десь губляться. Якщо у вас є просто окремі тросики, ви також їх берете і сюди вставляєте. Також я впевнена, що багато майстринь просто збирають нероз'ємні спиці, і вони також є, якісь окремі інших брендів, наприклад, по рукам не будемо бити. І в нас є ще додатковий карманчик. І можемо їх сюди покласти, і вони будуть в надійних руках. Також з цього боку також ми можемо вставити ваші спиці, а ще й додаткові тросики також можна все сюди сховати. А тепер ми дивимось після того, як ми все його повністю скомпонували. І дивіться, обов'язково в кожному органайзері є одна або дві кнопочки, і як воно прекрасно виглядає. Як бачите, нічого не висипається, все на місці, все зафіксовано. Нарешті ваші тросики не будуть проситися наружу. Отже, як він презентабельно виглядає на фоні моєї чарівної сукні, подивіться, шкіра класна, якісна і такий прям стильний, з ним можна піти навіть в магазин по хліб.